На території Сумської області знаходиться найбільше лижних баз на території України.
Це неправда. Там є багато курганів, але це неправда.
Це неправда.
М-м.
Але ж є кургани,
Так.
з яких теоретично можна спускатися на лижах.
Це вигадка, на твою думку, так?
Так, я думаю, що так.
Так, це неправильна відповідь. Давайте поаплодуємо Хасу все одно. Ми все одно йому аплодуємо кожен раз, навіть якщо це неправильна відповідь. тринадцять лижних баз.
А що вони там роблять?
Я не знаю.
Звідки вони катають?
Тоді, як в Івано-Франківській, все, всього шість.
Ти що, прикалуєшся, в одній Ворохті п'ять?
Прикинь?
Лижних.
Так.
Ні, не тих, що здають лижі.
Сумщина надала тим самим...
Там їх чотириста вісім тисяч.
Друзі, в нас, та це, це правда, факт. В Сумській області найбільше лижних, лижних баз.
А де вони там катаються?
Так,
Та я звідки знаю.
Звідки?
дивися, там е, питання не в тому, де вони там катаються. Питання в наявності баз.
Одним словом, там корисні бази, бо, як показує практика, Сумщина надала тим самим найбільше призерів зимових Олімпійських ігор та чемпіонатів світу з біатлону.